Правду ми, да, про ці трактора багато бачили на площадках. От такі з трьохточкою, да, стоять, типу, все модно, да? Трьохточкові маленькі тракторці, типу шифінг, менше, дешевше, заманчиво. Такі скаути, може бути такі скаути, може бути зубр називатися, може бути кентавр ВР. Всі бачили, на них дуже солодкі ціни, солодкі такі, приємні, привабливі. Ну дійсно, давайте тако по ділу. Дійсно, вам тако скажу, що по них досить багато було звернень по сервісу. В якому плані? Я зараз все розкажу. Ви поки підпишіться на канал, хто шукає собі тракторця, я думаю, це буде корисно. І перший мій аргумент, чому б я не брав такий трактор. Перший мій аргумент не буде по тому, що там буде щось ламатись, чи він там хіровий. Вот. А якщо розглядається, що людина розглядає трактор, я б тако трошки далі тако пристав би і обрав би шифінг. Тому чому шифінг? Тому що вага, мужики, тому що вага все-таки цих тракторів, вони всі легенькі. Шифінг іде тонна, тонна 300. Тут іде він легший. Він в якому плані зручніший? В тому плані, що тут у всіх них роздвижна колія, від вузького взагалі 90 там з копійками, і майже до 130 можна роздвинути під любе міждуряддя, що переднє ось, що заднє ось. От, він іде такий компактний. І при цьому, при всьому, в дійсності тут, от, чесно, з всіх звернень по гарантії, які були, всіх, ні одного не було по тому, що коробка лягла, щось не вибиває передачу, не включ. Тут коробка, бляха, ну вона не шифінговська, але вона як в шифінгу майже. Тут, звісно, маленькі тяги, менше вона підніме на підйом, вона сама менша, але від мотоблочної коробки тут нема нічого. Рукава моста заднього теж, бачите, все. Воно вміняємо, абсолютно зроблене. Ось о. Ось о, понижена, повишена, ось передача. Працює по типу шифінговської. Тут нема блокировки і не буде, то мінус, звісно. Тут от я всі рычаг. Понижена, повишена, рычаг включає ВОМ і підйом навіски. Все, 4 рычага управління, все, більше тут нічого нема. Вот. І тут вас ніколи не... Ну, тут нема насоса, нема насоса, нема контура на гідравліку зовнішню. Вот. Ну, якісь моменти були. <clears throat> Моменти були, що стартер, генератор, моменти були. Моменти були, возврат був. Одна людина взагалі відмовилась, а друга людина, ми їй зробили доставку, ну, зробили заробіток в нуль, там, щоб людина сугубо за доставку заплатила, бо він був весь капот, все, вони Поняв? В плані, от скаути ще більш-менш, а кентаври взагалі таке чувство, що собаки драли, коротше, ті кузова, не знаю, в чому їх везли, з металоломом якимось, чи що, ну бляха, ну то питання знову ж таки до перевозчика. Ну, і саме лакокрасочне, тут херово, тут нема там ні ґрунта, ні лаку, тут просто один слой фарби і сразу маленька царапинка, воно бере до металу. Вот такий момент. Тобто то не момент, що трактор там став і не працює. В плані моторів тут теж все, ну, до речі, от по шифінгах багато було, ну не багато, пару було, що там прокладка прогоряє, все перегріває. Тут такого нема, мотор трохи менший, він 22 конячки, не 24, 11-15. Він такий, я б сказав, оптимальний. Файний мотор, мені подобається. Так, по відгуках в людей працює, ну не було теж по моторах, в мене особисто, ось які я продав, не було косяків. Там десь перемкнула електрика, стартер здох, от, а поміняли. Там ще щось, такі моменти є, да, що воно, бачите, приходить не в дуже хорошому стані. Плани по електриці, датчик, там може не працювати. Ну, якщо людина таку прискіплива, то зверталася по тому одна не забрала, сказала, що ви мені, бляха, привезли за корча. Людина, що ви мені, бляха, привезли за корча, тому що я, каже, розганяюсь 30, в мене руль такого. А бачите, тут рульова рейка, як зроблено. О, ото люфт в рулю. Все. Вже, бачите, ось звідси вже починає і звідси. Ну, і тупо, що ви подрати 30 їду, вона кидає зі сторони в сторону. Відмети на ньому 30 їхати, розумієте? То не трактор, щоб їхати на ньому 30, як Донфензі, одною рукою курить, другою рукою балакать по телефону, поняв? Не так не буде. Тут іменно ви вчепилися в кермо такого обома руками і таку іконку сюди, оп, хоп, і їдете собі. Слава Богу, він вас довезе, бо я ж кажу, коробка везе, мотор везе, все ровно, але не буде там комфорту, він тарабанить, він незручний, в нього рульове таке собі по кузову там моменти. Ну, тут за що платяться гроші? За ці 11-15 мотор я розказував, за коробку з трьох точок, де ж нічого не треба дороблювати, перероблювати. Ну, основний його, звісно, косяк, що ті, вони легкі. Вони легкі, вони менші, за шифінг менші по вазі, і тут далеко не все навісне не піде. Наприклад, тут копачка піде тільки маленька на 40 вібраційна. Транспортер сюди без шансів всунуть, ну хіба що український, той ДТЗ. І то важкувато буде. Польський транспортер взагалі можете забути. Так само про косу, якщо п'ятироторну косарку Віракс, Бомет 135 там, то теж ну, на ці трьохточку, ну, <laughs> навіть сюди не сяде, певно, по яблуках, воно все менше.
Так само з плугом треба погратись, бо 2,25 плуг він не потягне. Ну, йому буде важко, важко з цим плугом. З 2,25 з плугом 2,20 він буде працювати. На 2,20 польські плуга, їх взагалі майже ніде нема. Українські плужки полтавські требують доработки, скажімо так. Так само косілка сюди піде сегментна, піде сюди. От вона і дешевша, роторна піде тільки українська, вона кончена вкрай вообще. Українська роторна коса, така КР-105, вроде називається, така дводискова. Ну, вона не дуже кончена, але вона в плані, що їй треба ще до неї руки прикласти нормально до тої коси, щоб вона хоч якось працювала. От, і вона постійно треба обслуживання, скажімо так. Ну, те, що Вірекс, там Бомет купив, забув. В плані там фрези теж 140. Ну, от людина 140 купила, чекає зараз на заміну фрези, тому що тяжко їй. 130 піде облегченно. Ну, бачите, не все навісне сюди стане. Не все. І не вистачає йому ваги тому трактору і потужності. То все є факт. Але мотор, коробка і само залізо, навіть тут, ось цей мост передній, бачите? Він маленький, він такий корч. Ну він корч. Що тут сказати? Корч то є корч. Но він грубий. Тут залізо не зекономили. Так, навіть сама рама, бачите. Навіть сама рама тут файно, в цьому плані зроблено. Тому якщо у вас там є поля, якихось 3-5 гектарів, то я все одно дивився на шифенга. А якщо у вас задач таких стоїть об'ємів не стоїть, але вам треба, от ви розглядали мототрактор, але розглядали там зразу комплект на трьохточку, от багато питали мені, комплект трьохточки, щоб переробити на трьохточку. Забудьте, на мототракторі він і близько не зробить, тому що якщо навіть комплект візьмете з трьохточкою, у вас не буде ВОМу, мототрактор, ну, не стане ніяк ВОМ, там інша коробка, там це нереально. І ви трьохточкою ті зможете тільки ті навісне використовувати, яке не треба обертів від коробки. Ремень не накинете ніяк на трьохточкове навісне, воно від ремня не працює. А фух, одноточку на мототракторі тут на щось трьохточку, на щось одноточку, то херня. Тому, якщо вже шукаєте собі такого, як мототрактор розглядаєте, ну, вам треба щось трошечки таке потужніше, з трьохточкою, щоб було там проорати якихось там можна було адекватно. Вже одна точка орати, то, блін, порнуха чи така ще. Тому от розгляньте тоді їх. От, я знову ж таки, якщо у вас там по огородах їздить, може там. А якщо у вас об'єми якісь там є, якісь поле одне-два, то дивіться в сторону шифенга, він перевагу має за залізо по вазі за ті тракторці. В принципі, вони працюють, по них є моменти. Я їх назвав, по них є реально по гарантіям, по сервіс сегменту. Але вони всі по мелочі. Тобто по мелочі, то що не також що трактор стане, такого не буде у вас.
От, базове залізо, воно буде якось працювати. От, понятно, що до нього треба буде добре руки прикласти. От, що навіть взяти ті крила, як тут зроблено, все, бачите. Сидіння, ну от, ці крила, бляха, то порнографія, скажімо так, то порнографія. Вот. А глобально в цілому, по ходових якостях, по залізу, трактор буде працювати. Ну, він легкий. І він не все навісне возьме. Это да, це факт. Тому розгляньте такі моделі більш там, чи шифінг, чи щось таке, якщо у вас там якесь поле. От, тому таке відео, я сподіваюся, я по-чесному розказав. Так само, якщо щось цікаве, набирайте на номер телефону є внизу, звертайтесь. Підберемо вам такий трактор, щоб вам підходило, і щоб ви працювали, щоб ви були довольні в итоге. От, є і кентаври, і зубрів зараз нема. Кентаври є, скаути є в наявності, такі маленькі. Ну і шифінги, і так далі, трьохциліндрові, любі. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.